Всім привіт! Мене звуть Лілія, і я фотограф і відеограф в Одесі. Ласкаво прошу на мій канал. Насправді я дуже-дуже рада поверненню. Я прям дуже-дуже щаслива, що я зараз записую це відео. Це про наболіше, тому що як я взагалі наважилася повернутися сюди, це через те, що вчора мене звільнили. А сьогодні все ж таки вирішили повернути мене, ось, але я вже не захотіла. Це була така моя стабільна робота, стабільний заробіток. Але я зрозуміла, що коли, як не зараз, мені знову повертатися до втілення своєї мрії в реальність, чому б ні? Якщо у мене є всі можливості, всі ресурси, то чому я маю це відкладати? І чому б ні? Ось. А насправді я хотіла б поділитися з вами, що у мене нового в житті. А з останнього відео у мене дуже-дуже багато чого змінилося, по-перше. Так. По-друге, я почала працювати в фотостудії «Завод» і звільнилася вже звідти. Я працювала там 9 місяців як SMM та арт-директор. Ось, мені насправді дуже подобалось там працювати, але я зрозуміла, що я вже хочу у вільне плавання, я вже навчилася всьому, чому я хотіла навчитися. Це місце дало мені дуже багато нових знайомств, особливо Aspire. Це просто квінтесенція всього творчого в Одесі, мені здається, саме по кіновиробництву. Дуже-дуже дякую пані маестро і всім причетним до організації цього неймовірного заходу. Також я встигла переїхати в центр міста, і зараз я просто виходжу з дому на Дерибасівську. Буквально. Зараз я не вдома, якщо що. І зараз я працюю на фрілансі як відеограф. І про що я хотіла б насправді з вами поспілкуватися, це гонка з тінню успішного успіху.
І як ми порівнюємо себе з іншими. Перейшовши на фріланс, я почала слідкувати за своїми колегами. Я ніколи не називаю своїх колег своїми конкурентами. Ось. І я знайшла одну персону, за яку я зачепилася і почала просто слідкувати за кожним кроком цієї людини. В instagram. Не буквально. Тобто, що я робила кожну вільну хвилину, кожну вільну секунду, я заходила в instagram профіль цієї людини, шарила рілси, всі хайлайти, всі сторіс і порівнювала себе з цією людиною. Кожен раз, знімаючи відео, я думаю про те, а як би зробила це відео ця людина. Раніше у мене такого не було, і це мене якось звільняло від зайвих думок. Зараз же це просто це якась хвороба сидить у мене в голові, поселилася через невпевненість, через те, що я ніби з самого початку почала працювати на фрілансі як відеограф, тому що до цього я ще суміщала це з фотографією, зараз я суто позиціоную себе як відеограф. І ніби зайшла в цю нішу, цю сферу з самого початку, ніби я новачок. Хоча насправді я дуже багато чого вмію і багато чого я навчилася. І це просто crazy. Ну, у мене дуже сильно від цього страждає якість моєї роботи. Тобто я почала копіювати стиль цієї людини, мені здається, і забувати про свою творчу жилку. Ось. І також у мене дуже багато голосів в голові, ніби інших людей. Так, а може... Ось, типу, зараз озвучую думки. А чому вона вирішила зробити такий баланс білого, якщо він не передає справжній колір тканини? А чому вона вирішила взяти такий ракурс? А чому вона вирішила підставити таку музику? І монтуючи кожне відео, воно у мене супроводжується саме такими думками. І я просто перестала любити монтаж відео через це. Ну, типу, не прям зовсім перестала любити, але як я раніше ним насолоджувалася і як я просто вижимаю всі соки з себе, тому що кожна секунда монтажу у мене супроводжується тільки цими думками. Ось. Тому що я реально хочу сподобатися всім, я хочу, щоб у мене були клієнти, я хочу, щоб у мене були гроші. Ось, і Мені дуже подобається книга Ріка Рубіна. Це дуже крутий чувак. Він був чи є продюсером Емінема і інших зірок. І у нього є книга «Творчий акт. Спосіб буття». Ось минулого року я читала її кожного дня по 15 сторінок. І реально кожна сторінка – це просто якийсь колодязь геніальності. У мене кожна сторінка була загнута, тому що там от на кожній сторінці я знаходила золоті думки. Ось. І він казав, що якщо ти хочеш дійсно сподобатись аудиторії, просто ігноруй її. Ось. І зараз я просто <laughs> вчуся ігнорувати і аудиторію. Я зараз вчуся ігнорувати аудиторію і заглушати ці голоси в своїй голові. Ось. Просто тому, що я ніби забула себе, я ніби загубила себе. Ось. А насправді потрібно себе досліджувати, щоб не порівнювати себе з іншими. Творча відпустка може якось посприяти більше слухати себе, більше себе відчувати, менше порівнювати себе з кимось, особливо, типу, якщо ти вже знайшов цю жертву, то менше порівнювати себе з цією жертвою, менше заходити в Instagram, скролити стрічку, і взагалі менше інформації такої з'їдати. Ось, тому мені здається, що я взагалі розжиріла саме ментально, коли я почала впихувати в себе просто якийсь шлак, ну тобто все підряд. Так, у мене дуже класна сформована стрічка, але інколи ну, просто немає необхідності впихувати в себе цю інформацію, якщо ти вже, якщо ти вже наповнений, то воно якось лється, лється через край і немає ресурсу вже наповнювати дійсно чистими думками, дійсно своїми думками, зсередини наповнювати, а не ззовні. Ось, тому мені дуже цікаво, як ви, мої колеги і люди з суміжних сфер, дизайн, фотографія, музика, так, як ви знаходите баланс між тим, щоб порівнювати себе з іншими і порівнювати себе з собою вчорашнім. Ця фраза є геніальна, так, але ну, чи дійсно вона працює, чи дійсно хтось її використовує прям на 100%, щоб от прям жодної секунди ти не порівнював себе з іншими, а тільки там з собою.
Якщо так, то поділіться, як ви до цього прийшли, і поділіться, як ви виходили з цієї кризи. Блін, прийшло зараз усвідомлення того, що після кожної кризи у мене завжди був такий стрибок X100 до моєї творчості, до мого творчого і професійного розвитку. Ось. І я насправді зараз дуже-дуже-дуже рада, що я записую YouTube, що у мене є можливість ділитися з вами своїми думками, своїми роздумами. Я дуже вдячна вам за перегляд. Чекаю на вас в коментарях або в Instagram. Можете мені писати туди, поспілкуємося з вами стосовно болючих тем. Я дуже хочу записати насправді про свій шлях, як я дійшла до тієї точки, де я зараз. Тобто я почала працювати, я почала заробляти гроші з 14 років, але почала працювати набагато раніше. Ось просто це були саме такі, ну я не знаю, там за їжу, за смаколики, там за одяг. Ось, а почала заробляти з 14 років, і у мене дуже великий досвід. Як я опинилася зараз в цій точці, гадаю, що вам буде цікаво. Ось, і мені буде цікаво послухати. <laughs> Мені буде цікаво розповісти це вам. Ось, я ще раз дуже дякую вам за перегляд і до зустрічі в нових відео. Бажаю вам гарного дня. Пока!